Слава Україні!
Нову марку від Укрпошти сьогодні урочисто погасили. Презентували її символічно в річницю повномасштабного вторгнення та потужного спротиву українців.
Ми знаємо, що цей рік незламності і що цей рік стане обов'язковим роком перемоги. Про це, скажімо, і ця марка.
На тринадцятій марці воєнної серії графіті на руїнах будинку у Бородянці всесвітньо відомий вуличний художник Бенксі зобразив символічний поєдинок. Хлопчик-дзюдоїст кладе на лопатки дорослого чоловіка. Пряма аналогія з гідною боротьбою українців проти рашистської навали.
Вот покупаем для того, чтобы наши защитники, потому что благодаря им мы живем и радуемся каждому новому дню.
Що я бачила зруйновані міста, як тільки, ну, звідти відходив ворог, тому для мене це дуже... Я, ну, для мене це особисте.
Тираж нової марки – півтора мільйони примірників. Вартість комплекту шести марок – сто вісімдесят гривень.
сорок дві гривни з, з кожного реалізованого аркуша підуть на відбудову учбових закладів, які були зруйновані в зв'язку з агресією Росії.
До марок також випустили конверт першого дня, листівку, а також тематичний світшот. Придбати поштовий випуск П Т Н П Н Х можна з двадцять четвертого лютого у відділеннях Укрпошти та на маркетплейсах. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.